Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Ніколи такого не було, і от знову. У С Б У викрили наводчицю із У П Ц М П. Жінка не просто здавала місцезнаходження військових, але й наводила ракети на Запоріжжя. Про криваву попаддю розповім далі. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Як на мене, це повний треш. Дружина настоятеля однієї з церков У П Ц М П поблизу Запоріжжя виявилась активною прихильницею русского мира. Від початку повномасштабного вторгнення вона активно допомагала рашистам, зокрема, коригувала ракетні атаки на обласний центр. А з початком літнього контрнаступу зливала пересування Зе Ес У на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Служба безпеки затримала ще одну прихильницю рашизму, яка коригувала повітряні атаки Р Ф по Запоріжжю та очікувала повної окупації регіону. За даними слідства, затриманою виявилась церковна хористка та дружина настоятеля місцевого храму У П Ц М П. Встановлено, що за координатами фігурантки російські окупанти намагались уразити місця базування сил оборони поблизу обласного центру. Насамперед ворога цікавили пункти тимчасової дислокації підрозділів Зе Ес У, які залучені до контрнаступальних операцій на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Працювала ця православна терористка через посередників. Спочатку писала своїм друзям у Москві, а ті вже відсилали дані до Ф С Б. Під час обшуків у домі правоохоронці вилучили її робочий телефон і прочитали там таке.
Если бы В С У не сопротивлялись, уже бы все закончилось и началась новая жизнь в Украине.
Мені особисто дуже боляче дивитись на таких унікумів, особливо коли йдеться про місце, де я сам народився. Ця фанатка Путіна, а насправді, вибачте на слові, звичайна наволоч, не лише дискредитує місто, але й буквально руйнує його. Можливо, саме по її наводці рашисти ракетами складали багатоповерхівки в центрі Запоріжжя та вбивали десятки невинних людей. І вона ще сміла говорити про якусь там нову Україну при Росії.
Во имя Иисуса Христа. Боже! Ракет, ракет! Во имя Иисуса. Это Романа Лайнес. Смотрите, что происходит. Тихо, все. Не
Таким треба до лікаря, за цією доглянуть в С Б У. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять дріб два Кримінального кодексу України несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану. Виникає тут і інше питання, чи недостатньо вже живих підтверджень того, що У П Ц М П Або ж, простіше кажучи, Р П Ц в Україні чи не найбільший розсадник зрадників та колаборантів. А ці люди дуже часто зловживають своїм становищем та повагою вірян. Вони дурманять їх розум путінською пропагандою. Ось це відео, коли зняли в Почаївській лаврі, воно ну дуже показове.
А як до Путіна як ставитись?
А, А как же, это, это наш правитель.
Правитель он.
Путин? Да.
Он правитель.
И Святейший Патриарх, и Путин.
А, они править будут.
А на, на Киевской Руси э, Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал: подчиняйтесь властям.
Якісь... Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
А як думаєте ви, як треба карати ось таких фанатів русского мира? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!